Всім привіт! Ви на каналі Молодий Фермер. А молодий фермер знаєте де? Не знаєте. Зараз я вам покажу. А знаходжуся я на пасіки, як ви вже зрозуміли з заголовка відео. Знаходимося з дядь Вітєю, в нього на пасіці. Е, багато хто писав, багато хто запитував, як там дядь Вітя, як там його бджоли і тому подібне. Так що сьогодні у відосі ми будемо е, збирати пилок. Не ошибаюся, дядь Вітя? Все, збирати пилок. Зараз перевожу камеру, дивіться за моєю спиною, який неймовірний ріпак. Ну я не знаю. По півтора метра це законно. Зараз дядь Вітя розкаже нам ці всі процедури, розкаже, що в нього тут е, твориться на пасіці. На жаль, близько дорога і може бути поганенький звук. Ну, але максимально будемо сильно кричати. Так що вибачайте за звук, гарного вам перегляду. Так, дядь Віть, час. Все, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні і героям слава. Перш за все, перемоги і мирного неба. Скоріше нашої перемоги. Ми її дуже чекаємо, віримо нашим хлопцям, молимось за них, дуже переживаємо за наше обще, за нашу незалежність. Ну, а тема, е, Андрій вже анонсував, це в тому році ми не пройшли, <clears throat> не побачили, це е, збір пилку, ну а правильніше казати, бджолиного обніжжя, обножка на російській, да.
Ніж, ага.
Бо сам по собі пилок — це той, що на квітах, але коли вже бджола на нього сіла, на квіточку, і збирає цей пилок, додає свої ферментики, частину нектарика, і формуються такі комочки, і це вже виходить обніжка. Вона значно-значно корисніша і менш вже така алергійна, чим, е, наприклад, сам пилок по собі. Тому що там вже ферменти бджолині є. І сам по собі пилок обніжжя дуже корисне. Дуже. Там практично всі вітаміни присутні. І причому вітаміни натуральні, не ті, що хімічні в аптеках, мультитапси, не будемо називати які. А тут природні вони, це ті, що максимально наближені до нашого організму, наш організм їх класно засвоює і, відповідно, класно розвивається. Хорошо себе буде почувати. Є там пев- певні обмеження по вживанню пилку, це індивідуальна непереносимість, так само, як і, і до всієї бджолопродукції. Є, також є такі застереження, е, в кого там е, печінка трошки, скажімо так, е, хронічна недостатність, робота е, не дуже хороша печінки, теж такі. Кого підвищений цукор, також якби так є такі, е, треба так е, обережно споживати пилок, бо все-таки тут е, нектар присутній і може підвищувати також воно е, рівень цукру. Ну і в стані вагітності також якби є такі певні застереження. Все остальне дуже-дуже корисно.
Дядь Віть, пок... поки не забув, скажіть, як перенесли бджоли зимівлю?
Ну, зимівля — це самий-самий-самий важкий період в житті бджолиної родини. Скажімо так, е, Я оціню, я оцінюю по п'ятибальній на четверочку.
Є якийсь відсоток загинули?
Звичайно, є відход, так сказати, природній відбір. За зиму деякі сім'ї не перезимували, деякі перезимували, але вийшли ослаблені і вже навесні вони, скажімо так, спочивають з миром. Тобто є певний відсоток, але на великій пасіці це допускається, не можна його утримати, щоб був процент сто відсотків.
Ну, коротше, більш-менш нормально.
Природній відбір в дії, да. Єдине, що в цьому році замітив, дуже такий разнобой по силі сімей. Є слабенькі, є середні, є дуже сильні. І це дуже разнобой такий йде. Да, це донні пильцезборники. Значить, два тут отвори. В даний момент верхній закритий, нижній відкритий і відбувається відбір пилку. Коли ми не, коли, коли ми не хочемо відбирати, дуже швидко переключається.
Трудяться.
Закриваємо нижній, верхній відкриваємо і все, напряму вони покидають гніздо, <laughs> корпус. А льоточок оцей прильоточку пере, перекидаємо наверх, дуже швидко воно, удобно. Значить, цей точок е, мене радує ще тим, що тут найменш, найменш, найменш потрава. Практично немає її. Це те, що тут є якийсь десяток бджілок, ну це природній відбор, відхід.
А, точно, ось я й не замітив.
Ну це природній відхід, там десять-п'ятнадцять, це, ну, скажімо, як вони пів доби проходять у гнізді, і якийсь все одно ж відход маленький виходить. А от інший точок там трошки постраждав. Ззаді в цьому році по Україні дуже така картина, дуже багато паскудницького по, по травам бджолам. Причин цьому дуже багато, ну, не будемо глибоко копати, є, є на те свої причини, на жаль.
А приплод був? Сім'ї, ну, збільш розмножуються чи потихеньку?
Ну, це ж на іншому вже сьогодні формірую протиройові отводки, бо хто б що не казав, але рапс, ріпак дає дуже бурхливий розвиток бджолиній родині. І відповідно тоді дуже сильний цей розвиток. Одна така негативна сторона цього, що сім'ї заходять в ройовий стан. Вони сильно розвиваються і приходиться нам тоді з цим питатися боротися. <laughs>
Угу. Ну що, як воно це все проїсходить?
Значить, ззаді підходимо, дуже удобно, не важко, контакту з бджолою немає. Що тут робиться? Ми дивимося, як, як відбувається. Від відро відкриваю лоточок і ось пилочок у нас чистий.
Хе-хе.
Тут практично дев'яносто відсотків чисто ріпака в даній сім'ї.
А пилок відбирається тільки із ріпака чи з усіх?
Ну, з культур, які квітують в даний момент і відбирають.
Ага.
Ну, є свої цикли, є свої, коли, наприклад, між акацією і липою, там мало що в нашому центрі України мало що квітує, тоді там відбирати пилку, там може його малувато бути, недоцільно може збирати.
А у акації теж буде пилок жовтий?
Ні, ні, акація, кожна квіточка, види рослин має свій колір і свою цю Е, вид пилку.
Ага.
І як на колір, так і на, і на хімічний состав, і на фізичний, і все. Е, Сама акація — це сама бідна культура, що практично з неї пилку немає. Це єдина культура така, що. Ось, е, якщо Андрюша побажає попробувати, до речі, е, дозіровочка дорослої людини — це від одної до двох чайних ложок. Бажано на ніч не їсти, бо все-таки це такий продукт бодрящий дуже.
<laughs>
Мужчинам рекомендується для підняття, так сказати, життєвого тонусу. Дуже.
І потенції.
М, да.
Тобто, кого на пів шостого побольше.
Хоча, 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 як каже, слабому не поможе, а сильний не нуждається. Але все-таки допомагає. Тут дуже багато вітамінів. Це ж, до речі, мужське, мужське начало, мужські гормони і мужська сила.
Це виходить, що? Тобто, ні...
Це у квіточки є ж теж жіночий і чоловічий. Оце іменно жіночий. Ой, це іменно чоловічий статеві клітини, скажімо так. Все. Сама по собі, оце такий комочок один. Ось. Ну, як узяти його. Але він складається десь в середньому з десяти тисяч пилинок.
Ого.
Тільки це вже сформірований такий комочок. І от така маленька м, ця мужська сила, що таку квітку дає такий сильний стимул і відбуваються всі подальші процеси.
А оце його відбирання. Просто оце витягнули цю сіточку, відро висипали і пішли до наступного вулика.
Е, да, і далі йдемо, і. м, Ну,
Це, мабуть, саме проще, що може бути, да?
ні, ну понагинатися воно теж і. Ух.
Що, колесо тут влупило?
<laughs> Ось я рекомендую Андрюші попробувати. Ну, та нічого, бджоли зараз тебе не.
Та я ж у сітки.
Вони. Воно, ну, він смачний, цей пилок, іменно з ріпака дуже смачний. Він, до речі, вже в такому виді він самий корисний.
Надо ж розшторитися. Я ж тут запакувався, щоб мене не... Хотів сказати, покусали, коли ж треба казати не...
Давай пробуй і жінку порадуєш.
О, так від...
Ні, ні, графі, ні, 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 ні графіка.
я ж тоді пробував твердий. А це свіжаковий, м'ягенький він, да, йде?
<laughs> Більше можна. Він добрий, добрий. Ну, тому що вдома його,
Так він добріший, пам'ятаєте, ви мені давали в тому році. Тільки він був, ну, сухий, твердий, чи як правильно його назвати. А це тільки свіженький.
ну, ну, понімаєш, його ж треба висушити. Якщо я його зараз додому приїду, не буду сушити, він пропаде. Тому в нього сирость, він почне бродити, плесень почне, грибки.
Ну, оцей добріший, чим був тоді сухий.
В такому виді він самий корисний. Саме краще він е, нашому організму засвоюється. В такому виді. Потім йде заморозка мінус двадцять і зберігання. Ну, а ми сушимо його, тому що якщо ми не... Це такий спосіб збереження його.
Дядь Вітя опять поки не забув. У вас є зараз якась продукція, бо може підписчики будуть питати на продажу.
Та ну, мед ще остався прошлогодній, ще мед, медок ще остався прошлогодній.
Це, цей год ще не, рік не качали ще, да?
Ну, ось зараз глянемо, ріпак трошки носять, ну, Е, Разні сім'ї, де є що качати, де немає.
Як от цвіте, да?
Ну, тому що весна дуже важка була, холода були, бджоли як вони розвивалися, сиділи бідні. А там сади, сади, воно практично самим пройшло.
Да, дощі ж такі.
Практично на розвиток їм допомоги той нектарик не дало практично. Там якийсь мізер. За счет своїх запасів вони розвивалися, але моя головна задача була, що як на ріпак перевозив всю пасіку, це ж тут і на другий там, це щоб хоч їх не кормити. Тому що доходило до того, при- приходило в цьому году вже два рази його навіть їх підгодувати, тому що дуже, дуже картина була сумна.
Отак.
А хто не підгодував, так взагалі люди, людей вони посипали з голови. У нас сіточка нержавіючка, так як воно должно бути оце. Щоб контакт був з продуктом, щоб не було ніякого окислення, нічого.
Провітрювання і так далі, да?
Плюс там сітчате дно, він вже частково донний пильцезборник вже просихає. Десь вентиляція йде.
Ну да, чик-чик.
Ну, ну і закрив його раз. І тоді до, до наступного. А що тут робиться зверху, ну, не знаю. Що, що, щось.
А ви а цю дуєчку не взяли?
Та ні, я не знаю.
Ой-ой-ой.
Ну, де більше, де менше, воно різні.
Гудьош. Чуєте гудьош?
Зараз, якщо нас не по...
Уже началося.
Ну, вони нас не ждали, що ми будемо зараз їх тут заглядати. Але ми ж не моря.
О, так є уже, дивіться.
Не, ну це розплод тут. Ось піднялась матка, с- сітки не використовував, то тут, виходить, і це ж не мед, це розплод. От піднялась вона, розділительні решоточки не використовував.
Щас вони злі чи не злі?
Ну, ні.
Спокійні, да?
Да. Але, ну, так. В інших сім'ях є що качнуть, є що взагалі сім'ї тільки собі на розвиток пішло ріпак, де слабші вийшло і, ну, деякі вже в ройовому, що теж не хочуть трудитися.
Ой-ой-ой. Хоче мене жахнуть.
Ну, щось, щось буде качнуть. Щось буде качнуть ріпакового меду. Він теж корисний по-своєму цей мед. В Германії цей мед дуже корисний, дуже цінується. Але він дуже швидко кристалізується.
А скажіть, ви, у вас оце зараз пасіка вся на, на ріпаку, чи десь хтось і в лісі?
Все на ріпаку.
Вся на ріпаку. Це тепер ви будете ще з ріпаку цвіте, будете перевозити, да?
Да, на акацію гратися будемо, перевозити. Пилок собираємо, протиройові отводки. Ну,
Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки, бо наступне відео вже буде десь із перевезення і десь щось буде інтересне по поводу пасіки. Вон бачите, аж де її кінець. Ні кінця, ні краю.
а ні, воно ще там далі. Ну, на цьому точку менше сімей. Е, На другому там більше ріпака і там більше вивіз туди.
Ні, ну тут і поле, тут аж поле, йо-майо.
Тут двісті гектарів оце.
двісті гектарів.
Да.
Сюди в кожному краю можна поставити. <laughs>
З фермером дружим, він погодили, він оце тут теж трошки полосочку розчистив, маніту пройшовся, щоб можна було стати. Машин тут мало проїжджає.
Та це ж взагалі дорога, вона ж не те саме, іскусственна, скажімо так.
Да. Ну, і йому запилення буде, і нам розвиток, і пилочок збираємо. Трошки медку качнемо. Дасть Бог. <laughs>
Щось та буде по-любому. Як щось робить, щось та й буде.
Да.
Щас, секунду, дядь Віть, гляну на ріпак, покажу. Це, до речі, ріпак тут посіяний на тридцять п'ятому міжрядді. Мене знаєте, що дивує ріпак? Ми його в себе в господарстві ніколи не вирі-, не вирощували. Але дивіться на цю товщину стовбура. Це ще не сама мощна рослина, але ну це просто. Як може бути із дрібнонасінневої отаке мощняковське стебло? Ну от, наприклад, та сама соя, да? Настільки більше зерно, але такого стебла добиватися, це рідкість, це на сімдесятому міжрядді в нас таке було. І дійсно, що таке стовбура, такий у палець. А тут десь такого дрібне насінневе, бачите, вже оцвіло, щось тільки цвіте. Ну і висота, якщо я ось стою, де там видно, не видно. Я стою і ось о, мій, мій, в мій рост. Ріпак мощніший. Тут бджілкам є де розгулятися. А тут, а дядь Вітя, ну давайте.
Ну, можемо глянути ще пару, щоб та не будемо задержувати.
Щоб інтересно. Ну, в принципі, о-
Де, де більше, де менше. Ну, значить, в цьому році так. Плюс воно показує стан сім'ї. От коли пилку вже мало, це в сім'ю треба дивитися. Або в роєвий стан зайшла, або ще якісь в неї можуть бути проблеми. Взагалі, навіть нормальна сім'я, різні фази в неї йдуть. От коли багато відкритого розплоду, тоді принос пилку різ, різко збільшується. Коли відкритий розплод переходить в закритий, то принос пилку різко падає. Ну, така особливості. Тому що дітей годувати треба, а відкритий розплод — це їм треба корм давати. Коли вже закритий розплод, запечатаний, вже його годувати не треба. Відповідно, пилок приносить, а пилок – це білковий корм в першу чергу. То приноси різко зменшуються.
Угу.
Такі оце.
А оце, якщо ви оце зараз на цьому точку пройдете, відро буде повне?
Ну, да. Да.
О, тут чуть менше, тут видно сразу.
Ну, значить, бували моменти, коли дуже приємно, воно, коли його дуже багато сипеться, так воно хоч важче відро носить, але воно приємніше працювати. А коли його мало, так холостий пробіг, бігаєш, бігаєш.
<laughs> А що з цінами на продукцію в цьому році? В тому, як ви казали, що заниження, а в цьому нічого не змінилося?
Та, <laughs> підписчикам каналу чи взагалі?
Ні, ні, бо взагалі на опті.
На опті. Ну, зараз ціна на мед оптова на протязі року три чи чотири рази такі волни були. То піднімається, то опускається. Це очередне у нас пониження, трошки приподнялось, і то Європа, там, скажімо, були свої, що відказалися від агропродукції, наложили. Зараз якби дозволено, але все одно Певні є тьорки в нас простих пасічників з людьми, які займаються всім цим, ну, скажімо так, експортірують. А в Європі теж свої моменти, ціни трошки там в зв'язку з цією війною, теж економіка підопустилася, теж купівельна спроможність менше стала.
Коротше, везде.
Це одна з причин. Воно не може не сказуватися. Є ще причина, що китайського меду багато туди в Європу напхали, а якість його погана, і тепер аналізи там в супермаркетах випливають не зовсім ті, що треба.
Там в Китаї теж пасічники є?
Ну, там все є.
Я думав, там на заводах тільки роблять.
В Китаї все є.
<laughs>
І штучний мед там є, там все є.
От молодці, ото в людей економіка.
Да. <laughs>
Так, дядь Віть, коли ми будемо наступний раз знімати відео?
Не знаю, коли, ну,
Щоб вже ж підписчики розраховували.
не знаю, коли.
Бо всі багато хто питав, де там дядь Вітя, де там пасіка.
Якщо, якщо будуть якісь цей, зацікавленість, то будемо будем працювати.
Номер дядь Віті під відео, в кого є які питання з приводу там
Ну тут хоч медок ми зараз побачимо, бо там
продукції того іншого. Або просто побалакати, як е, пасічник із пасічником, то телефонуйте, зв'язуйтеся, спілкуйтеся.
хоч ще одну секундочку хочу ж показати таке, як дівчатка працюють.
Медок, да?
Да. Без димаря ми так акуратненько до них підходимо. І тут розплод. Ну прямо.
Ну, це ж надо.
<laughs> Ну нічого.
Це нічого страшного, що вони його вверх перевинесли.
Ні. Я буду відбиратися, рамка нижче опуститься. Ось покажу, вже починають. Не схотілося решоточку ставити, тому що все-таки решоточка тормозить роботу. Вона трошки заважає так. Ну, не та ефективність праці бджолиної сім'ї.
Угу.
А тим більше, як їх привіз сюди, вони практично голодні були. Ну, ось уже медок весь починають печатати. Ось так. Ну, розплод тут ось дві-три рамочки тільки по центру. Ось капнув свіжий нектарик, капельки такі. Солодкий, добрий він. Це два магазинчики. Маленька рамочка. Вона відбирається, качається, а гніздова часть нижче. Ну, є решотки, ну, викор... прийняв рішення їх на рапс не ставити. Ну, така оце, така оце картинка. Вітерець піднявся, да?
Та да, і, і такий.
І щось погода буде мінятися там на днях дощі. Вони до дощі треба. <laughs>
Та надо, тільки чи вони будуть. Це ще другий вопрос.
А показує там такі, що
Писать воно пише.
Я тільки за, то що все сухе. Воно, я думаю, і пчолки було б легше, аби воно пройшло. Ну, легше в тому плані дихати. А те, що воно тут а тоді не літатиме, це я думаю, що мінус вже, правильно?
Да. Ну, взагалі, е, пилок дуже корисний. Якщо немає ніяких застережень, що індивідуальної непереносимості, він сам по собі е, дуже цікавий продукт. Натуральний, дуже цікавий. Це те, що близьке нашому організму.
Він пользується попитом при купівлі?
І його бажано так, допустимо, місяць покуштували, зробили переривчик, там через деякий час знову. Дуже корисне воно в цьому плані.
А попитом він користується при купівлі?
Да, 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 да.
Беруть люди?
Так само, як і мед, оптом його беруть, і роздріб беруть. Той, хто понімає, бере і розуміється на цьому.
Ну, мені кажеться, це бабусі старої закалки, ну, старої закалки, ваших років. Менші молоді такі, як я, мабуть, навряд чи. Імпотенція в порядку, стоїть на пол дев'ятого.
Та, ма, ні, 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 там же ж не тільки в цьому. Ну, <laughs> молодіж взагалі воно мало чим таке.
Да, я ж кажу, це, це, це рідкість.
Їм воно, м, я розумію, і мед їм не дуже цікавий, і все.
Раніше як було, да? Часничок, салко і здорові були, да? І самогонка трьохлітровими банками. А зараз все магазинне і наше це натуральне.
Да. Да. Раніше, да. <laughs> Раніше і баба дівкою була, так що
<laughs> То було колись.
все хорошо.
Що ми, дядю, закінчимо, чи ви ще щось розкажете нам?
Та нехай в наступний раз, бо треба працювати, бо це ж тут час, а потім їхати на той точок, там сімей у два з половиною рази більше, то це в мене воно затягнеться.
А ви скільки точків в цьому, в цьому році? Це, ну, на, на даний час.
Два. Все позвозив на два.
На два точка. Бо тоді було в тому році шість, да, мать?
Ну, а потім вже буду розвозити їх більше, ніж шість, щоб тоді вже і, і акація, і липа, і соняшник там вже, щоб захватити, бо не накатаюся з ними тоді.
Ти туди, ти туди.
Хто знає, як воно буде.
Все, отлично. Так що ще зустрінемося неодноразово.
Да. Дякую, дякую всім.
Так, треба ж і свій п'ятак сунути. Все, відео закінчуємо. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, лайк, кому не сподобалось, пишіть, коментуйте і зустрінемося вже в наступних відео. Красота.